Кажуть, в Америці так легко купити машину, що вона тут копійки коштує, що без машини ніяк і так далі. Люди, це насправді такі балачки. Америка, вона настільки різна. От я тут сижу на вулиці, і напроти мене велосипеди. Зараз покажу. Ось, велики, да, стоять. І тут не всі велосипеди, а їх набагато більше, тому що співробітники Walmart ще заводять свої велосипеди в, в подсобку. Вот. Так що я хочу сказати, що не в кожного американця з прекрасним англійським, який тут живе, виріс а, і працює, не в кожного американця є автомобіль. Дуже-дуже багато співробітників Walmart їздять на великах на роботу. Якось так. Люди не можуть купити собі машину. Так що реальність інша, чим деякі блогери питаються преподнести.